Ось відчуття, коли ти зранку прокидаєшся і бачиш себе на звалені яйця щось. Що ти, тіп, чого ти сидиш в цій упаковці, братан? Як там мастер-шеф? Для мене це трошки інакше, тому що я не був вже в Україні п'ять років. Пець якийсь. Ось таке життя. Друзі, зараз ідемо в популярний магазин серед українців Yummy Market. Покажу вам ціни і що тут є. Поїхали. Продукти не всі українські, але багато що є з України. Наприклад, печиво Лукас. Черешня скільки коштує?
чотири двадцять дев'ять, одинадцять доларів кілограм.
Є виноград п'ять доларів за пакунок. А ні, за pound. вісім вісімдесят за кілограм. Тут у нас авокадо, два штуки за п'ять доларів. Тут у нас нектарини, груші три сорок дев'ять, яблука п'ять доларів за кілограм. Також є соки Сандора. Вже в Польщі є такі ще соки. Не знаю. Банани коштують два долари за кілограм. Помідори чотири тридцять за кілограм. Картопля чотири долари кілограм. Цибуля чотири тридцять. Морква три долари за кілограм. Так, що у нас із солодкого? Ну, я знаю, що на тій стороні є. На цій стороні є дуже популярний київський торт від Рошен. Також є грильяж і празький. По три долари за булочку, так? Бублики по три долари. Колись у нас були в Україні такі звичайні бублики з маком, вони були просто круглі і все. Було прикольно. Ось є щось на кшталт Бородинського. Також є соломка, але вона більш така, мабуть, польська. Мілка. До речі, її мало зустрінеш тут, тому це круто, що вона є. Є вафельки Рошен. три сорок дев'ять ціна. Майже всі, всі коштують по три. Дивно, мені здається, що я пам'ятав тут шоколадки Рошен. Чомусь на даний момент їх немає. Також є згущене молоко. Знаєте, якщо купити, наприклад, це. І ось це. Що можна зробити? Правильно. Вафельний тортик. Вафлі, до речі, по три сорок дев'ять. два шістдесят дев'ять, але там різна фасовка, різні ваги. Хлопчина не може пройти. Так. Це що з ним? О, це Рошен, до речі. Круто. А цінника немає. Шалена бджілка навіть є. Є рачки, дюшес, бімбом, барбарис. От і ліщі, ліщину знайшли. А чого нема цін? А, є.
В сенсі немає цін.
Ось два сорок дев'ять. Ромашка.
О, слівки-лінівки. Слівки-лінівки. Клас. Є ось така лавіта від Рошен. Для вас, ви, мабуть, думаєте, що тут такого? Ну, типу, просто наші товари. Для мене це трошки інакше, тому що я не був вже в Україні п'ять років, мабуть, навіть більше, шість майже. Ось, і для мене це смаки, які, скажімо так, відчуття рідного дому. Ось тому ми часто завітаємо в цей магазин. Такі польські цукерки. Теж дуже смачні, пташине молоко. Старас є. За два долари. Клас. Ще клас Тарас. Є ще цей, не цей. Оце. Ось, до речі, Миргородська, Моршинська, Трускавецька. Я колись працював на компанію І Д С, до речі, і продавав це в Україні. Був як, як мерчендайзер, одночасно і торговий представник. А одна бутилка води коштує чотири долари. три сорок дев'ять Трускавецька, є квас, поляна квасова. Е, також боржомі. Боржомі в склі коштує два сімдесят дев'ять. Е, боржомі в пластику теж два сорок дев'ять, але тут більше. Так, сімсот п'ятдесят мілілітрів та пів літра. Я вам хочу сказати, що вона стоїть так само, як і Фіджі та Evian. Це, це вважається взагалі вода преміум класу. Є звично для нас кава Нескафе. Ціни самі бачите, сім доларів та дев'ять. Бон Буасон, я пам'ятаю цю воду в Україні. А також росинка. І класичний живчик. три сорок дев'ять за пляшку. Якщо чесно, не знаю, чи вам буде цікавий цей випуск, тому що багато хто підписаний на мій канал є з Торонто, і вони були в цьому магазині. А я думаю, що це буде більше цікаво для глядачів, які дивляться з, наприклад, Польщі або України. Лайкайте відео, ставте коментарі. До речі, є верес. Квасоля з грибами, баклажани з овочами, соте, аджиці, баклажани. Це все коштує по чотири дев'яносто дев'ять. Тут ще є товари також з, скажімо так, іншої країни, які я не хочу показувати і не буду. Оцінюємо ціни тільки нашого виробника. Також є чумак масло, шість доларів. Не знаю, кому цікаво, наприклад, пральні порошки по п'ятнадцять доларів за такий пакунок. Можливо, хтось користується такими пляшками або ще. Є скумбрія. Так. Скумбрія коштує одинадцять баксів. Є сельдь.
І коштує по десять доларів.
Майонез королівський смак п'ять баксів. Чумак теж п'ять баксів. Часто купуємо ось таку ковбасу, наприклад, якщо хочеться олів'є зробити, ось ми купуємо її тут. Це докторська. Що схоже на докторську цю, або, наприклад, цю.
Наприклад, ось шматок такої почеревини коштує
десять доларів. Кисельце, наприклад. Такий стоїть шматочок сім дев'яносто два. Така шинка вісім доларів майже. Такий кусінь м'ясця. Тут шістсот тридцять грам. Можу вам показати ще. Пельмені. Ось ми беремо такі звичайні з м'ясом. Коштують дев'ять баксів. Є різні з турецькі, з чикеном, грузинські. Також є вареники. Хто дивився Stranger Things, той знає, що одинадцять полюбляла вафлі Его. Прикольна штука, ти просто в тостері її готуєш та з кленовим сиропом гарно заходить.
Курине філе коштує дев'ять тридцять дев'ять за пів кілограма.
Також є такі сосиски вісім тридцять три, три штуки. Також, якщо хтось полюбляє готові вироби, тут це все є по нормальним цінам. До речі, є сухарики Флінт. Долар п'ятдесят. Ось такі є смачні вироби з м'яса та риби.
Ось такі два курині ці коштують два п'ятдесят три. Але тут вони, здається, що скоро підходять по сроку. Пачка молока. Тут іде три таких різних е, пакети. Е, всього разом чотири літри коштує вісім доларів.
Також є така приправка з Ектором Хіменесом Браво. Що ти, тіп, чого ти сидиш в цій упаковці, братан? Як там мастер-шеф? Ціна такої приправи два сорок дев'ять. Так, олія королівський смак.
два літри коштує десять баксів.
Також є батончики Рошен по долар дев'ятнадцять.
Мамба, мамба. Ви поняли?
Цікаво, це українське? Київські є. На, на російській написано. Да. І хто, хто виробник, цікаво?
Росія. А, отлично.
Печаль. Чата, що ви тут купили у нас?
Собі майонезика, ковбаски. Кстати, сметана дуже класна. Це крем-чиз дуже класний. Це у нас е, ем, сметана дуже хороша, як домашня, вісімнадцять відсотків. Потім сир, дуже смачний теж домашній сир, хлібчик, колбаска, сирок,
Кавунчик.
кавунчик, огірочки домашні.
Давай, пішли. Поясню вам, е, значить, походження слова спам, якщо хто не знає. Колись, здається, в Другу світову війну е, Америка дуже багато зробила такої, типу, типу тушонки для того, щоб, ну, годувати солдат, звісно. І е, назвала цю тушонку спам. Ось так. Так як це, цей спам був майже в кожному магазині, тому і зробили таке значення слова спам. Коштує шість двадцять дев'ять. Ось відчуття, коли ти зранку прокидаєшся і бачиш себе на
Звалені яйця щось. Якісь, якась фігня.
шкарлупка маленька, мабуть, якісь голубині яйця чи що. Ось тут. Не, тут хтось бився, бля, чи що. Коротше, це було звичайне яйце, не якесь там голубине чи перепелине. Бо я знайшов багато шкарлупи, коротше, на... біля тачки, тому зараз їду на мийку. Ось тут. Вже чекаю в черзі. Коротше, таке собі, якщо чесно, бо, е, бо в принципі, пошкоджена фарба.
Бачите? Це до, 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 до ґрунта. І, звичайно, що трохи подряпин. Здається, що я не сильно там витирав, але шматки шкарлупи пошкодили. В принципі, ці сліди царапини можна відполірувати, а ось це вже не відполіруєш, бо це до фарби.
Не знаю, як будто хтось в брудних перчатках щось брався за тачку. Чи що, блядь. Я не розумію, що з людьми не так. Ось тут сліди є. Чого, блядь? Що це? Мені здається, що це ці люди, які там сміття, може, викидають на цих мусоровозах і капець якийсь. Ось таке життя.
Open happiness. Got the bottle full of fizzy and it's cold to the touch, so you know it's getting.